Місця, де кожен крок може становити загрозу для життя. На Миколаївщині чимало територій все ще залишаються потенційно небезпечними. Піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій щодня працюють над тим, щоб очистити їх від вибухонебезпечних предметів. Під час розмінування ДСНСівці використовують різні методи, як традиційні обстеження території ручним способом, так і за допомогою машин механізованого розмінування.
Ми працюємо машиною розмінування М В десять на сільськогосподарських полях і по лініях електропередач. На Миколаївщині ми працюємо другий тиждень. На даний момент ми працюємо на полі сільхозпідприємства, де територія поля забруднена протипіхотними мінами, протитанковими мінами Т М шістдесят два і протипіхотними мінами О З М сімдесят два.
Загалом сьогодні на території Миколаївщини залучено чотири такі машини. З їх допомогою саперам вже вдалося розмінувати понад сорок сім гектарів сільськогосподарських земель. Як розповідають фахівці Д С Н С, дуже часто під їх ланцюговий механізм потрапляють різнокаліберні боєприпаси, які вибухають на місці. А тому така техніка не лише прискорює роботу з розмінування, а й покликана зберегти життя наших піротехніків. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.